Чи знаєте ви, що вісімдесят відсотків від величини потужності гальмування забезпечується передніми гальмами? Саме передні гальма зношуються швидше, ніж задні. Враховуючи, що гальма відповідають за зупинку автомобіля, важливо стежити за їх станом, оскільки це в першу чергу ваша безпека та безпека ваших пасажирів. Сьогодні ж ми розберемось з принципом роботи передніх дискових гальм, поговоримо про їх види та про їх термін служби. А ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео та вигідні акції. До речі, в нас на сайті стартував зимовий розпродаж, тому переходьте на наш сайт, підбирайте зимові аксесуари для вашого авто. А на зв'язку Panda Auto, я Артем, погнали розпаковувати! Отже, тут у нас передній комплект дисків, який призначений для автомобіля Geely Emgrand E C сім. Поставляються ось в такій фірмовій упаковці з оригінальним артиклом. Диски є вентильовані, тобто вони складаються з двох тонких дисків, проміжок між якими являє собою свого роду повітряний простір, де відбувається циркуляція повітря, що ефективно відводить тепло, одночасно охолоджуючи диск. Гальмівні диски мають дві основні частини – центральна обертова частина та робоче полотно. Залежно від типу колодок, конструкція може бути суцільна або ж складена. Центральна частина диска є його основною і встановлюється безпосередньо на ступицю. Робоче полотно служить опорною поверхнею для пари тертя, тобто основа гальмування. І останнє, що хотів би відмітити, це те, що самі диски мають стійкість до термічних та механічних навантажень. Які ж бувають види тормозних дисків? Гладкі, тобто коли зовнішні поверхні робочого полотна диска, як в нашому випадку, повністю гладка. Перфоровані. Завдані по всій поверхні робочого полотна наскрізні отвори зменшують вагу диска, сприяють зростанню інтенсивності охолодження. З радіальними насічками. Нанесення радіальних канавок або ж слотів дозволяє виводити відпрацьовані частки фрикційної накладки, які створюються внаслідок гальмування. Перфорований з насічками. Комбіноване виконання, що поєднує наскрізну перфорацію з радіальними прорізами, має властивості обох видів модернізації. Тепер давайте поговоримо про принцип роботи. Колодки під дією гідравлічної системи супорта з силою притискаються до робочої поверхні гальмівного диска. В результаті сили тертя колесо сповільнюється. При цьому енергія обертання колеса перетворюється в теплову енергію. Гальмівний диск сильно нагрівається і автомобіль зупиняється. Кількість тепла, яке створено в гальмівних дисках, залежить від швидкості та ваги транспортного засобу і того, наскільки активно гальма застосовуються. Нормальна зупинка від вісімдесяти кілометрів на годину може легко підняти температуру передніх гальмівних дисків до шістдесяти п'яти — дев'яноста п'яти градусів за Цельсієм.
Декілька циклів газ-тормоз при частій та швидкій послідовності можуть підняти температуру гальмівного диска до трьохсот градусів за Цельсієм або навіть чотирьохсот. В результаті різких перепадів температури він може сильно постраждати і навіть деформуватися. Це небезпечно тим, що може призвести до появи осьового удару і погіршення самого гальмівного процесу. Гальмівні диски є одним з витратних матеріалів гальмівної системи. Стан гальмівного диска безпосередньо відповідає за вашу безпеку на дорозі і оточуючих вас людей. Рекомендуємо на кожному Т О звернути увагу на знос гальмівного диска. Термін служби дисків становить в середньому сто-сто двадцять тисяч кілометрів. Але, як показує практика, це все залежить від стилю їзди. Якщо ви любитель швидкої їзди з частим різким гальмуванням, то термін служби буде набагато коротше. А на цьому все. Даний комплект тормозних дисків та інші деталі до вашого авто ви можете придбати в нашому магазині Panda Auto. А наші менеджери залюбки допоможуть вам в підборі правильних деталей до вашого авто. З вами були Panda Auto. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових роликах!